Добрий день! Зараз я розповім вам, як правильно і безпечно промивати ніс в домашніх умовах. Промивання носу системою Dolphin за методом Проекса, також відома як «кукушка», проста у виконанні ефективна і безпечна медична процедура, затверджена міжнародними експертами для зменшення негативного впливу на організм алергенів і вірусів. Нахиліться вперед над раковиною під кутом 90 градусів. Тримайте голову прямо і не нахиляйте голову в бік. Зробіть спокійний глибокий вдих і затримайте дихання на час проведення процедури промивання. На час процедури рот має бути злегка відкритим. Повільно стисніть флакон, промивна рідина повністю заповнить праву половину носа і почне витікати з лівої ніздрі. Після того, як розчин перестане витікати з ніздрі, приберіть флакон від носа, не розтискаючи його. Процедура промивання носа системою Dolphin заборонена. При частих носових кровотечах при захворюванні середнього вуха, при отитах, при непрохідності носових ходів, при індивідуальній непереносимості дітям до 4 років. Завдяки процедурі промивання носа системою Dolphin алергени, віруси та інші патогени дійсно змиваються великим об'ємом ізотонічного розчину. Розріджується в'язкий слиз, фізіологічно повертається вільне дихання носом, зменшується запалення і набряк слизової оболонки носа. Покращується мукоцелярний кліренс, швидка допомога дорослим і дітям з 4 років, створюється оптимальний тиск для ефективного та безпечного промивання. Також створюється максимальний комфорт для пацієнта бо використовується ізотонічний розчин. Долфін змивай, а не зрощий.